Вітаю, друзі, з вами Lemok. Я трохи захворів, тому, відповідно, не заходив вчора в танки. Загалом у нас з вчора вже є можливість переглядати нагороди, забирати щоденно в новорічному календарі якісь нагороди. А потім є в нас, звичайно, нагороди також за Twitch. Хто буде дивитися, то маєте можливість забрати СТРВ-81 або об'єкт 274А. Ну, це з 8 рівнів фактично. А є також ще 7 рівні, це Пантера М10 і Ікл 7. Ну і також різні інші нагороди, в принципі, хто має бажання подивитися Twitch, позабирати ці жетончики, то відповідна інформація є на офіційному сайті, як це буде виглядати, як це потрібно буде проходити. Потім, стосовно щоденних нагород, ми заходимо, якщо один день пропустили, відповідно, забираємо. Тому, в принципі, кожного дня не потрібно буде заходити, хоча б через день, але доведеться позаходити. Наскільки можу бачити, тут за 11 днів дасть нам коробку одну велику. Ну, відповідно, думаю, що ще там за якісь акції ще додадуть і певну кількість коробок. Напевно, ще одну або дві навіть, можливо. Вже побачимо по мірі, як це все з'явиться. Завтра з 3 числа у нас з'явиться заслужена нагорода. Будемо мати можливість вже її отримати. Потім з 5 числа з'являться коробки. Також у нас є тут таке невеличке оновлення цього року. Стосовно домашніх улюбленців. Відтепер ви зможете отримати свого Чаффі назавжди в свій ангар. Це означає, що він буде в вашому ангарі протягом одного року загалом. От. Ви виконуєте завдання стосовно Чаффі. Так. Та що ж ти? Залиште Чаффі із собою назавжди. Проходите завдання. Відповідно, отримуєте собі собаку в ангар на цілий рік. Він буде вам приносити за перші 10 боїв, наскільки я бачив, то буде плюс 10% до срібла. В принципі, це непогано. Його можна буде як через завдання, 56 завдань зробити, забрати, або отримати зі знижкою за золото. От. 14 карток забираєте і, відповідно, отримуєте його собі в ангар. Такі от справи. Відповідно, він у вас буде, як бачите, дійсно 10% за перші 10 боїв щодня. Загалом вся інформація є, відповідно, вже на офіційному сайті, можна тоді переглянути і передивитися, що вас буде цікавити. От, серед коробок то все буде так само, як, в принципі, минулі роки. Можна буде отримати преміум машину 8 та 9 рівня чи спеціальну машину 10 рівня. Усі 6 машин будуть абсолютно нові в такому випадку. Ну і також гарантовані оці от преми 2-5 рівня. Ну, точніше, як гарантовані, вони будуть все одно випадати, хто буде багато коробок купляти. Відповідно, ви зможете їх отримати, дрібнорівневі преми. Так, 15 нових 3D-обвісів, розкішні 3D-стилі для однієї з обраних машин, унікальні прикраси. Ну, загалом нічого то нового по факту і не завезли.
Отже, такі от справи, що ви думаєте про дану подію? Загалом мене цікавить те, що дають ще одну гілку, 11-ту, отримати безкоштовно. Що я буду брати, поки що не знаю. <clears throat> Поки що подумаю, а там уже буде видно. Скоріше за все, можливо, це буде навіть гілка китайських тяжів. Ну, загалом подивимось. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.